Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні в цьому відео появилась роботка, калимчик, коротше, їдемо копати картоплю. По можливості, якщо вийде, покажу вам копалочку в роботі, бо в мене питали там в коментарях, е, там хтось писав, каже, та шкода, я так чекав відос з викопкою, хотів ж подивитися, як копалка працює, як вона в роботі, щоб подивитися, що там да як. Ось. Але я ж кажу, так як там у нас погана ділянка була, мокро, от, то трошки погано, тяжкувато копалось, то я ж кажу, не було часу там його знімати, хотіли швидше викопати ту картоплю та і все. Плюс воно забивало там, та й не хотів я це бавитись, там ще з камерою бігати, там це. Тому не знімав. Ну а сьогодні по можливості зараз калимчик там попросили біля хатки там три сотки викопати картоплі. То поїду викопаю, зараз вам заодно і покажу. Там ще мали теж там попросили теж там три чи чотири сотки біля хати викопати. От, то не знаю, якщо вийде, зараз зніму, вам покажу. Тоді цей відос вийде і ви подивитесь. А якщо ні, ну подивитесь, в мене, в принципі, на каналі є попередні роки, там два роки. Там в минулому і позаминулому році є е, відоси, як копав копалочкою. Часник копав е, цією самою копалочкою. Тому можете в плейлісті зайти на каналі, подивитися там. Ну, по можливості, я ж кажу, зараз підсніму вам трошки покажу. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо.
Сьогодні теж один невеличкий городик викопав. Там три сотки біля хати. Невеличкий городик такий. І, виходить, копала там сусідка <laughs> через забор побачила, каже, о, в тебе так гарно витрушує, бачу. От, бо у нас это, сьогодні ночі дощ пройшов, то вона каже, він копає, земля мокра, каже, бридко її картоплю то в руки брати. Каже, може ти мені вириєш через рядочок, каже, хай просохне на сонечку, на вітру, де я помаленьку виберу, а там подзвоню, каже, під'їдеш. І ще ти рядки докопаєш. Та кажу, без проблем. Е, до речі, то моя е, бивша директор школи. Колись вона робила директором, коли я ще вчився. От. То думаю, ну як це директору школи колишньому не допомогти? Кажу, я вам допоможу, без питань.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Підскочив до неї, там вирив її і все. Так що якось так працюємо. Так що, бачите, коротенький для вас зняв відосик, побачили, як копає. Ну, де м'якша земля, то краще, звісно, легше він. Копалка краще заглиблюється, а вже де твердіше, то трошки погано. Бо це де вчора вісім соток копав, то там трошки тверда, як, блін. Ну як трошки, як бетон, коротше, земля.
Е, що?
То то капець копать таку ету. Тепер я поняв, що там той приїжджав і виорював такий в нього, ну, як копалка ця виорювач такий, з прутками оця, типа. Ну, я думаю, ви в курсі. Багато хто такий копає, в принципі. От, то я думаю, чи він тим виорювачем вигортав картоплю, бо, бо цим копалка, блін, вона як земля, там як бетон, то вона глибоко і не полізе в землю.
От. Те, що картопля зверху посаджена, так як має бути зверху в цьому, ну, в самому бугорку, то супер, взагалі люкс, копає. Я задоволений, взагалі красота. От. А там, де тверда земля, вона трошки погано в землю лізе. Плюс бур'яни, коротше, що я замітив. Ну, вже не один рік я так копав і побачив, що воно, бачите, як. Дивіться, нож як зеркало. Нормально. Ось, є нюанс, що вона сюди не збере. Бачите, тут плоске воно. Метал товстий, я не знаю, тут троєчка чи четверочка, мабуть. От. Получається, сюди назбирує бур'яни отак. І з тої сторони воно волочить, сюди нагортає з землі з бур'янами, забиває, і воно, коротше, не хоче копати, як бульдозером горне просто, і все. І таке копання виходить. <laughs> От. А так, я думаю, що попробую взяти болгарочку і отут просто заточити його, отак з двох сторон зняти отак грані одну і отак другу. От тут виходить, і тут так з двох сторон зняти грані, гостряк зробити, ну гостре. Типа як тут, бачите, ну тут з одної сторони знято. Я ще думаю, треба буде знизу отак взяти. Болгарочку сточити трошки, щоб тут гостреньке і тут ще раз пройти. Бо я його оце як купив, ні разу не заточував, так воно і є. От, то виходить, що я тут заточу. І з тої сторони так само ось тут. І воно буде, виходить, в мене ніж рухомий, як ви можете бачити, в мене ось ексцентрик стоїть, бачите, сюди. І він, виходить, двигає цю рамку і двигає ось цей ніж. Ось він підрізає картопельку сюди на ці прутки, сюди закидує, ну і пішло далі на транспортер. Все файно витрушує, мені подобається, взагалі транспортерна. Я не знаю, бачу, грохотні там купляють. Е, оці, що такі трусять, то та ще більш-менш, я так дивився, вроді непогано. А оця, що отако зад віляє, як кажуть, як це, ласточкин хвіст, чи як там, то оце як ця, як вона, Петрика, оця копалочка, ну, двохрядна, це, воно отако розтрушує, щось мені там не дуже подобається. Бачу, оптиміст там її рекламує, там, типа, що подивіться, там туди-сюди. Ну, понятно, він рекламує, бо йому той знижку зробив, наприклад, на ту копалку, то він мусить рекламувати, там сказати, що класна копалочка, все. Але він кожен рядок доїжджає і бур'яни тут так набиває його, і він потім все стоїть і вириває зілля. Ну, я думаю, хто дивиться оптиміста канал, ви бачили, як він показував в роботі цю копалочку.
Так, ще хотів вам розказати принцип, бо ви всі дивитеся і думаєте, що це так воно просто. Зверніть увагу, ніяких рівчаків нема. Тобто вона прописала, всю картоплю на гору кинула. Значить, один ворог в неї – це бур'ян. В кінці кожного рядочка прийдеться тако робити. Ну, а ви скажіть, а на якій копалці це не потрібно робити? Ми її пробираємо, картопельку скидаємо. І я вам хочу показати принцип. Бо багато стоїть, значить, на роздоріжжі купити однорядну, чи купити ленточну, чи цю. Ну і от яку купити? Кожен вибирає сам собі, яку він хоче.
Такої, як в нього копать Петрика цією копалкою, то треба, щоб город був ідеально чистий. А щоб ідеально чистий був, то це треба від бур'янів треба кропити його. Так що якось так. По-другому ви не доб'єтесь чистоти городу, бо як ти його не сапай, потім, коли залишаєш його, підгорнув картоплю, щоб цвіла, і воно ще за місяць, поки оце цвітає, стоїть до викопки, то воно дощі, якщо ще йдуть, картопля вся заростає бур'янами, і тоді капець. От. Так що то таке. От. Травить, ну хто хоче травить, той травить, хто не хоче, той не травить. То в бур'янах, то я ж кажу, тут трохи, та що у Петрика вона не дуже мені подобається, як вона копає. Я нічого проти не маю, хто хоче, купляйте. Це я не то, що там антирекламу роблю. Кожен вибирає сам, що йому купувати, якою копалкою копати. От. Мені транспортерна дуже подобається, вона файна. Я її, в принципі, нічого не доопрацьовував, хоча будуть доопрацювання. Є моменти, хочу деякі доробити. От. І щоб по людям копати кожен рядок, то я хочу так, як на бометах, оці а-ля Віракси, ці, да, ці копії. Хочу поставити, так як у мене, бачите, зміщена вона в праву сторону. Хочу поставити з цієї сторони такі прутки сюди, ось до середини десь, щоб воно скидало і під цю сторону кидало, щоб я міг кожен рядок один за одним собі колесом їхати і не давити картоплю. Бо так ось копаю через рядок, виходить, щоб не давити, я собі через рядок і копав. От. Бо бачите, я по людям раніше не копав, в принципі, то не було часу, бо ще був в З С У там, то так як зараз вдома, то є можливість, то чому би і не допомогти людям, так сказати, і заробити якісь пару гривень. Я думаю, ну, в принципі, не помішає. То, бачите, то я як для себе, я собі викопав і ви збирали, і тако собі по чуть рядки накопав і збирали. От, а якщо по людям, то треба, щоб зразу викопав собі та й поїхав. От, так що, в принципі, такі будуть доопрацювання. А оце, що хочу наточити ще тут, я ж кажу, ці боковушки. Ну, або поставлю сюди, приварю Ось до цієї профільної труби, цього квадрата цього, да, приварю сюди ще один квадрат і стієчка, і буде відрізний диск. Один з цієї сторони, один з тої сторони. От, тоді попробуємо. Якщо це не буде, не поможе, що я тут заточу його, да, щоб воно, нож, в принципі, рухається, може і буде отако прорізати собі тут, якщо і бур'яни є, він буде отак їх прорізати, і я думаю, що може і нормально все буде. Знаєте, як город хороший, підготовлений, м'який, то і копаєш, то, як знаєте, як задоволення, скажімо так, і кайфуєш від тої роботи. Коли воно цю картоплю, цю такі нормально, до речі, в неї картопля, такі великі картоплини викидає, я в шоці, коротше. Ну, бо в мене цей год не дуже, як ви бачили відос. Але деяких людей нормально, а ці, що теж копались вчора, то теж не, не особо врожай, звісно. Таке, бачите, в кого який сорт, яка земля, як підготовлена, в кого м'якше ґрунт, картопля, який сорт нормальний, то і вродило нормально. А в кого вже може і картопля зводиться так само, може і, і за цього, що дощами залило цю землю, забило як бетон, то теж в твердій землі картопля особо рости не буде. Ну, так що картопля любить такий рихлий ґрунт, м'який, так само, як і часник, в принципі. Так що якось так, друзі. Так що трошки працюємо по калимам, як то кажуть. Ну це вже, мабуть, останній город, бачите. Я думав, що це вже це був останній, але вона через сусідка, ну через забор там копала вручну, там біля хати в неї невеличка грядка, я так поняв, вони там садили, щоб на їжу їсти. То докопала вручну, то каже, може під'їдеш, викопаєш. Кажу, без питань. Ну, то поїхав, викопав. То, виходить, ще <laughs> клієнт появився. Ось таке було відео. Показав хоч трошки, як копалочка копає картоплю. Ну, в принципі, якщо м'яка земля, і вона, навіть якщо і бур'яни є, то вона, ну, більш-менш нормально. Один момент є, це що треба відрізні диски зробити, як я вже й казав в цьому відео. Або треба наточити оці самі перегородки, ці боковинки. З двох сторон наточити болгарочкою, я думаю, попробую так спочатку. Якщо ні, то вже попробую відрізні диски поставити. Ну, це вже буде, мабуть, на наступний сезон, тому слідкуйте, кому цікаво. Доопрацювання будуть копалочки, я вам потім відос, як завжди, зніму і покажу. От. В цілому копає вона шикарно, я задоволений, я думаю, ви відос подивились теж, хоч і трошки цей кусочок зняв, але ж показав, побачили, як там, що до чого. От. Я ж кажу, транспортерна для мене це бомба. Просто я кажу, у кого транспортерна копалочка, друзі, напишіть в коментарях, у кого там а-ля Віракс чи Бомет, там, транспортерна саме, і, ну, чи там іншої фірми. Напишіть, як вам. Я думаю, що вам теж заходить краще, ніж грохотні там, чи такі, типа Петрика, оця, там, як кажуть, ласточкин хвіст, що вона отак ходить, ну, отак по сторонам. Мені геть так не подобається, як воно розкидає там це все. Набирає бур'янів кучу, я вам дивився на каналі Оптиміста, як я вже й казав, там капець. Та, ну, взагалі не зайшла мені щось, не знаю. Це треба ідеально чистий город, щоб був. І це, що воно так ходить так в сторону, вправо-вліво, то мені не дуже подобається, воно так якось розтрушує. Не знаю, чи він неправильно налаштував неї, чи там що в нього не так, щось не вийшло, але Коротше, мені щось не зайшла ця Петрика, коротше, ця копалочка, оця двохрядна іменно. Не знаю, може, однорядна краще копає, не в курсі, там не буду казати, нічого не бачу. Ну я кажу зразу, це я нічого там не антирекламу не роблю, нічого. Просто, ну, хто хоче, той купує те, що йому подобається, і хто що хоче, той вибирає собі таку копалочку. От, може вам проще буде, е, не знаю, може вам більш подобається Петрика, там, допустим, або е, ця, як її, грохотна, ця, да, трясучка ця. Може вам так краще копається, я не знаю. Ну, кожен, я ж кажу, під свої потреби вибирає, яка йому подобається. Скажімо так, і в плані фінансів, і в плані практичності, чи як там, дивлячись, які ґрунти, які землі у вас теж, це все має, як то кажуть, це треба все враховувати перед покупкою тої чи іншої картоплекопалки. Тому, друзі, такий коротенький відос для вас зняв, показав. Так що на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу, дякую всім за підтримку. Ну, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. О, там мій хлопчик прийшов, <laughs> ха-ха, мій синулька. Да? Маленький. О, у нас навіть сонечко виходить, а то щось так захмарило, я думав, що дощик буде. Бо ночі дощ пройшов. Але ні, розпогоджується. Бо треба там ще поїхати докопати тих три сотки картоплі е, бившої директриси школи. Так що дякую за увагу, друзі. Все, пока.